Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розглянемо, як дізнатися висоту над рівнем моря вашого містечка, села чи просто вашого будинку. Для цього нам допоможе програма Altimeter, яку ви можете знайти на Google Play. Беремо її, інсталюємо. Відкриваємо. У нас може бути вона на українській мові, але інтуїтивно погоджуємося. Вибираємо висота над рівнем моря, моря в метрах чи в футах. Залишаємо в метрах. Не хоче дозволів, але ми робимо зараз просто по карті. Далі переходимо на цей значок, де земна куля зображена. Вибираємо населений пункт, який вас цікавить, для прикладу Яремче, і щоб бачити висоту над рівнем моря, вибираємо на мапі World Topo Map цю функцію. Ось, бачимо, наприклад, п'ятсот тринадцять метрів над рівнем моря. Бачимо, де починаються гори тисяча сімсот сорок чотири. І тепер найосновніше, якщо е, немає на вашому е, пункті, населеному пункті е, позначки, то просто треба ось тут натискаємо на знак питання Long press on the map or enter to search. Давайте натиснемо довго на будинку. І ось altitude означає, що двісті вісімдесят один метр над рівнем моря. Беремо будь-який інший населений пункт, Майдан. Довго тримаємо, він на висоті триста п'ятдесят три метри над рівнем Світового океану. Давайте, щоб перевірити, Беремо якесь містечко, це може бути не тільки в Україні. Наприклад, Холм. Весела Балка. Натискаємо. Це місце всього-навсього п'ятнадцять метрів над рівнем моря. Отже, як бачимо, ця карта працює. Таким чином ви можете вибрати будь-яку країну. шістсот вісімдесят два метри над рівнем моря. І побачите, на якій висоті знаходиться те чи інше містечко. Дякую, друзі, вам за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Побачимо в наступних відео. Bye-bye!